Понад п'ятсот снарядів за добу. Так росіяни обстрілюють наші сили оборони на Харківському напрямку, повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні «Харків». Ворог б'є з артилерії, мінометів та систем залпового вогню. Потім штурмують наші позиції. Напружена ситуація в районі Вовчанська. Окупанти зосередили біля міста значні сили та техніку, зазначають військові.
В районі Вовчанська інтенсивність обстрілів є особливо високою. Це може свідчити про наміри ворога розпочати активні штурмові дії. За даними розвідки, ворог наростив військову присутність, проводить підготовчі заходи та зосереджує сили та техніку в цьому районі. Із повідомлення оперативно-тактичного угруповання «Харків».
Інтенсивність боїв зросла і на Сумщині. Ворог активно застосовує там авіацію, вертольоти, важке озброєння, повідомляють в Генеральному штабі. Тисне противник і на Покровському відтинку, а також біля Торського, Макіївки та у Сріблянському лісі. Це вже Лиманський напрямок. Ішли в атаку окупанти, зокрема біля Часового Яру та Торецька. По цим містам противник завдав майже двадцять авіаударів кабами. І через посилення обстрілів обов'язкову евакуацію оголосили на Сумщині. За наказом обласної військової адміністрації людей терміново вивозитимуть з понад двох десятків населених пунктів, що межують із Росією. Мова про порятунок майже шести тисяч сумчан, серед яких чотириста двадцять п'ять дітей. Розмістять евакуйованих у більш безпечних регіонах.
Ситуація на Сумщині досить напружена. Більше доби тривала повітряна тривога. Дуже багато вибухів, які чують сьогодні жителі Сум та області. Це робота нашої протиповітряної оборони. Такого ще не було на Сумщині. Володимир Артюх, голова Сумської обласної військової адміністрації.
І не вщухають бої на території Курської області. Росіяни втратили там контроль над одинадцятьма населеними пунктами області, повідомляють телеграм-канали. У мережі публікують кадри знищеної російської техніки та масову здачу в полон військових Російської Федерації. Бойові дії точаться і у Суджі, де знаходиться газовип... газовимірювальна станція, через яку транспортують блакитне паливо до Європи. У місті зараз немає світла та води. Місцеві скаржаться, що їх влада кинула на призволяще. Евакуюватися доводиться самотужки. На другу добу після боїв на Курщині запровадили режим надзвичайної ситуації, а Путін скликав терміновий радбез. Київ події в країні-агресорці не коментує.
Україна має право, законне право захищатись, зокрема завдаючи ударів по агресору на території, на його території. Так прокоментував події на Курщині речник Єврокомісії Петро Стано. Петер Стано. У Держдепі США заявили, що Вашингтон контактує з Києвом щодо операції на прикордонній території Російської Федерації і додали, що українські збройні сили самостійно ухвалюють рішення, які військові операції проводити. Роль США в цьому – підтримати Україну порадами та озброєнням.
Violated Ukraine's territorial integrity and sovereignty um, the nine hundred days.
Ми спілкуємося з українцями щодо цієї конкретної операції.
It actually goes back much longer than that.
Я надам їм можливість розповісти про те, які операції вони проводять і які цілі вони переслідують.
It goes back to uh, uh, two thousand fourteen and continues to illegally occupy um, Ukrainian territory.
Це війна, яку ведуть вони. Ми надаємо їм обладнання та консультації.
Ultimately, the decisions about how Ukraine conducts its military operations are decisions that Ukraine makes.
Але коли справа доходить до повсякденної тактики, то доречно, щоб вони самостійно ухвалювали ці рішення.
Uh, nothing has changed about our policy with respect.
Щоб підняти новий військовий бунт в Росії, потрібен сильний лідер, і один із таких нині перебуває в Україні. Про таке заявив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов виданню «Форбс», коментуючи можливість протестів у Росії за сценарієм вагнерівського заколоту, як це було вже у червні двадцять третього року. При цьому Буданов не поточнив, про кого саме він говорить, чи е, відома суспільству ця фігура.
Якщо говорити про умовні заколоти етнічних груп, для цього потрібен лідер на місці. Є гарний лідер, він знаходиться у нас, але набуває спроможності. Тоді можна про щось говорити. Само собою, нічого ніколи не відбувається. Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки Міноборони України.
Спецпризначені ГУР розгромили російські укріплення на Тендрівській косі. Це вузький острів біля берегів Херсонщини неподалік Криму. Спецоперацію розвідники провели шостого серпня. Десантники висадились на косу, знищили російську броньовану техніку, що там базувалася, та зруйнували оборонні укріплення ворога. Є втрати ворога і в живій силі. Наші бійці завдання повернулися в повному складі. Як зазначили в ГУР, це не перша операція їхніх спецпризначенців на Тендрівській косі. Реалізація великого плану сил оборони далі триває. В Україні з'явиться новий застосунок для військових. Це додаток «Армія плюс». Його запуск анонсував президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. «Армія плюс» спростить повсякденні завдання для більшості командирів сил оборони, а згодом і для кожного захисника. У новому застосунку об'єднають низку послуг від подачі рапорту у два кліки і використання посвідчення військовослужбовця до отримання документу У Б Д чи замовлення боєприпасів. Також у зверненні президент анонсував появу нових напрямків соціальної підтримки українців.
Ми повинні пам'ятати, що вже зараз, захищаючи нашу державу, ми визначаємо, яким буде життя в Україні після цієї війни. Максимум захисту і безпеки для наших людей і якомога більше можливостей. Можливостей жити і працювати в Україні. Вже зараз це все готуємо.
Азовця Олександра Іщенка у російському СІЗО забили до смерті. Військовополонений помер від травм грудної клітини, яких завдали тупим предметом. Про це свідчать результати судово-медичної експертизи та довідка про причину смерті, зроблені в Україні. Фото документів із дозволу дружини загиблого опублікував заступник командира бригади «Азов» Святослав Паламар. Про смерть Олександра Іщенка у полоні стало відомо тридцять першого липня на засіданні Південного окружного військового суду у Ростові-на-Дону. Саме там чинять так званий суд над полоненими азовцями. Олександру Іщенку було п'ятдесят п'ять років, служив водієм у Азові з лютого двадцять другого, у полон потрапив у травні під час оборони Маріуполя. Першу смерть від нового штаму коронавірусу «Флірт» зафіксували в Україні. На Івано-Франківщині померла вісімдесятирічна жінка. Як повідомили в МОЗ, жінку ушпиталили з високою температурою і у важкому стані. Супутньо вона хворіла також на цукровий діабет та мала ішемічну хворобу серця. Лікарі зазначають, що новий варіант ковіду «Флірт» є більш агресивним. Вірус передається в рази швидше і імунітет з ним важко бореться. Єдиний шанс уберегтися – це вакцинація.